Коли війна стукає у двері, вона приносить із собою тишу, яку неможливо забути, і біль, який неможливо виплакати. 21 січня Знам'янка завмерла у глибокій жалобі, зустрічаючи своїх синів, які повертаються додому назавжди. Громада схиляє голови перед двома воїнами, які віддали найдорожче за наше право просто жити – Олексієм Маслієвим та Володимиром Копкою.
Сьогодні дійсно вся наша велика об'єднана територіальна громада перебуває в великій жалобі та скорботі, адже вчергове ми втрачаємо найкращих синів, звитяжних воїнів, громадян з великої літери, відважних, звитяжних мужів, які віддали життя за незалежність, волю та свободу, суверенітет нашої неньки України. Сьогодні тут, в селі Знам'янка, ми проводжаємо в останню дорогу Маслієва Олексія Юрійовича та Копку Володимира Миколайовича.
В цей день тут немає випадкових людей. Кожна квітка в руках, кожне схилене коліно – це спільна вдячність за подвиг наших захисників. Олексій та Володимир були різними, мали власні плани на це життя, але в один момент стали на заваді ворогу, ставши живим щитом для кожного з нас.
Ми сьогодні проводжаємо в останню путь наших захисників Маслієва Юрія, Олексія Юрійовича та Копку Володимира Миколайовича. У цю мить у серцях всіх присутніх переплелися сльози, біль, безмежна вдячність і незламна віра в перемогу. Кожне вимовлене слово лунає як молитва за їхню жертовність в ім'я свободи, незалежності нашої держави і кожного з нас. Сьогодні у нас неординарний випадок, який поєднав Олексія та Володимира одним страшним словом «війна».
Маслієв Олексій Юрійович народився 12 квітня 1973 року в Астраханській області в сім'ї робітників. У 1980 році родина захисника переїхала в село Знам'янка, де він закінчив середню школу. У 1990 році служив в армії на Камчатці в ракетних військах. 26 грудня 2022 року став до лав ЗСУ. 4 лютого 2024 року під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку Олексій Юрійович загинув. У глибокому смутку залишилась мама Ніна Олексіївна та двоє його братів – Віталій і Богдан.
Сьогодні ми прийшли провести в останню дорогу не просто нашого однокласника, нашого товариша, а справжнього героя, який загинув за нас з вами, за наших діток, за наших маленьких онучат.
Ти не залишив, Альоша, того бою, ти не став на коліна. Ти зробив усе для того, щоб не вмерла Україна. Вічна і світла пам'ять тобі, наш Олексій.
Володимир Миколайович Копка народився 2 липня 1971 року в селі Знам'янка. Після школи здобув професію зварювальника у Ладанському професійному технічному училищі та пройшов службу в армії. Бойовий шлях захисника розпочався ще у 2015 році. Він захищав суверенітет України в АТО під Сєвєродонецьком, за що отримав статус учасника бойових дій. Згодом у 2019-2020 роках знову повернувся на фронт у Донецькій та Луганській областях для стримування збройної агресії. У 2022 році з початком повномасштабної війни Володимир став на оборону Києва. Отримавши поранення, проходив лікування у Чернівцях. Проте 18 січня 2026 року серце захисника зупинилось у рідному селі Знам'янка. Йому назавжди 54 роки. У глибокій скорботі залишились дружина Олена Юріївна, син Матвій та донька Яна.
Володя в моїх спогадах назавжди залишиться жвавим, енергійним. Вони віддали своє життя за світле майбутнє нашої країни, за її незалежність і процвітання. Вони обидва дуже любили життя, але доля розпорядилася по-іншому. У списку однокласників ви, хлопці, назавжди залишитеся, але тільки у чорній рамці.
Олексій Маслієв та Володимир Копка тепер триматимуть небо над Знам'янкою у складі небесного воїнства. Гучні постріли прощального салюту розривають тишу, нагадуючи кожному з нас, свобода має ціну, і ця ціна – життя найкращих синів України. Олексій та Володимир виконали свій обов'язок до останнього подиху. Тепер наш обов'язок – зберегти пам'ять про них у наших справах і наших серцях.